Начальник Любешівської поліції Олег Матчук, якого впіймали на хабарі, оскаржував обраний йому запобіжний захід в апеляційному суді Волинської області. Деталі розповість наш кореспондент Максим Шушко.
Начальнику Любешівської поліції Олегу Матчуку, якого впіймали на хабарі, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак підозрюваний заплатив 147 тисяч застави і перебуває під домашнім арештом. Це при тому, що його річний дохід, згідно з декларацією, становить трохи більше 130 тисяч гривень. Зі слів захисника Олександра Тарасенка, заставу вніс брат дружини. Сьогодні в апеляційному суді Волинської області Олег Матчук оскаржував обраний йому запобіжний захід та просив зменшити суму застави.
Звертали на неналежність і недопустимість даного доказу, оскільки на момент проведення огляду Матчук вже був затриманий, що відповідно доводиться протоколом про затримання Матчука по підозрі у скоєнні злочину. І відповідно він взагалі не був обізнаний з правами, передбаченими статтею 20 і 42. Таким чином, відповідно, було порушено його право на захист. Тому такий доказ, який був наданий, як протокол огляду місця події, в якому перераховувалися дані купюри, ну, ми вважаємо, принаймні, він був не настільки ваговим доказом вини самого Матчука.
Попри всі доводи захисника, які здебільшого стосувались стану здоров'я Олега Матчука, суд вніс лише одну поправку – домашній арешт із можливістю залишати місце проживання без дозволу суду.
У будь-якому разі зібраними у ході первинних слідчих дій було достатньо зібрано даних для того, щоб повідомити особі про підозру і підтвердити обґрунтованість такої підозри, що і було встановлено в ході судового розгляду першої інстанції. Щодо ризиків, так, вони теж були наведені. Знову ж таки, суд приймав рішення, виходячи із обставин, на яких мною було наголошено кримінального правопорушення, яке інкримінувалося Матчуку.
Нагадаємо, керівника Любешівської поліції Олега Матчука правоохоронці затримали на хабарі у 1200 доларів. Як повідомляла прокуратура, правоохоронець вимагав гроші за безперешкодне перевезення територією району бурштину. Суд відсторонив правоохоронця на 2 місяці від посади. 30 листопада йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Попри те, що заставу сумою 147 тисяч внесли, захист оскаржує рішення першої інстанції про запобіжний захід.
Застави, а саме
До слова, на судове засідання 7 грудня, коли вперше розглядалася апеляційна скарга, Олег Матчук не з'явився у зв'язку із станом здоров'я.
і прошу скасувати дане рішення.
Максим Шушко, Неля Прокопчук для новин на часі.